Вітаю, в ефірі інформаційний випуск новин четверга 28 березня. Про головні події цього дня на Хмельниччині до вашої уваги вже за мить на 33-му телеканалі.
Через постійні обстріли житлових кварталів населених пунктів Херсонщини люди вимушені залишати свої домівки. Вже другий за цей тиждень евакуаційний потяг з херсонцями прибув на Хмельниччину. На пероні їх зустріли рятувальники та психологи ДСНС, які допомогли перенести речі, а також надали психологічну допомогу всім, хто її потребував. Розподіл обласних коштів, підвищення обороноздатності держави, належне функціонування цивільної інфраструктури та створення умов для безпечної життєдіяльності населення. На такі пріоритетні напрямки спрямували більшість коштів обласного бюджету.
У минулому 2023 році ми втричі збільшили фінансовий ресурс на підтримку оборонної сфери з обласного бюджету. Так, у 2022 році було виділено майже 40 мільйонів гривень, у 2023 році вже 115 мільйонів гривень, загалом за 2 роки це понад 150 мільйонів гривень. Плануємо ще більше наростити цю підтримку. І, до слова, цього місяця вже розроблено програмні заходи на суму в понад 50 мільйонів гривень, які плануються найближчим часом до фінансування.
Фінансується і безпека цивільного захисту краю. Для таких цілей виділили та освоїли 257 мільйонів гривень.
На будівництво та ремонти споруд з цивільного захисту з бюджетів всіх рівнів, а це державний, обласний, місцеві бюджети громад, виділено майже 257 мільйонів гривень. Розроблено та розміщено на офіційному вебсайті інтерактивну карту Фонду захисних споруд цивільного захисту, впроваджено спільно з відповідальним бізнесом чат-бот «Укриття».
Оперативно реагують і на ліквідацію наслідків ворожих атак, зокрема відновлюють об'єкти критичної інфраструктури.
Для усунення наслідків руйнувань з обласного бюджету було виділено на відновлення об'єктів соціальної і житлової інфраструктури близько 20 мільйонів гривень. Наразі в переважній більшості наслідки руйнувань усунуто, а по деяких робота продовжується. Суттєво збільшено обсяги будівельних матеріалів для матеріального резерву. Додатково на ці завдання, на ці цілі виділено близько 2,2 мільйонів гривень. Налагоджена робота, тісна взаємодія із міжнародними партнерами, які допомагають у швидкому відновленні будівельними матеріалами.
Турбуються в області і про ВПО, для їх потреб виділили 109 мільйонів гривень, також фінансували і решту галузей.
Обсяг капітальних інвестицій у сільське господарство області за минулий рік склав 800 мільйонів гривень. Майже 309 мільйонів гривень на обласні заклади медицини, з яких за 259 мільйонів гривень придбано високотехнологічне медичне обладнання для 6 закладів охорони здоров'я.
Усе це вдалося досягти завдяки вчасному наповненню бюджетів, і ключову роль у цьому відіграли сумлінні платники податків.
За 2 роки до бюджетів усіх рівнів в цілому мобілізовано 52,3 мільярди гривень податків і зборів. У 2023 році збільшено надходження до державного бюджету на понад 21% або на 2,4 мільярди гривень, до місцевих бюджетів на 11%, що або на 1,5 мільярди гривень. Вчасно було підготовлено і затверджено обласний бюджет на 23 та 24 роки. До загального фонду обласного бюджету торік надійшло доходів на суму 1,9 мільярди гривень, темп приросту 4,3%.
Тетяна Стаднік, Вадим Гловацький, новини 33 канал. Повідомлення у будь-який месенджер з пропозицією підтримати якусь важливу петицію до президента може бути небезпечним. Шахраї почали розсилати повідомлення із посиланням на фейкову сторінку електронних петицій під приводом того, що начебто не вистачає лише кілька голосів, щоб набрати необхідну кількість підписів. Насправді ж, після переходу за посиланням, начебто для підпису петиції, вас попросять увійти в WhatsApp аккаунт. Таким чином шахраї намагаються за допомогою фішингу отримати доступ до вашого аккаунту, щоб викрасти його. Кіберполіція Хмельниччини попереджає: спочатку ретельно перевірте написане у повідомленні, чи не міститься там будь-якого зайвого символу. Не переходьте одразу за надісланим посиланням. Достовірність інформації перевіряйте на офіційних сторінках.
Мережею шириться відео, на якому представники ТЦК силою заштовхали чоловіка в авто. Інцидент стався у Хмельницькому на вулиці Староміській. Юристи вважають такі затримання працівниками ТЦК та СП незаконними.
Якщо особу працівники ТЦК зловили, витягнули з машини, витягнули з громадського транспорту, це все є незаконне. І прохання просто до людей, якщо з вами трапилася така ситуація, просто зафільмуйте це, повідомте будь-кого про те, що з вами сталася така ситуація. Попросіть Ну, будь-яких перехожих, щоб це зафільмували, сфоткали, щоб ви мали докази звернутися в суд про те, що вас дійсно незаконно було доставлено до ТЦК.
У прес-службі Хмельницького обласного ТЦК та СП відреагували на інцидент. На своїй сторінці у Facebook зазначили, чоловік на відео знаходиться в розшуку за ухилення від мобілізації, і військовослужбовці не вчинили жодних протиправних дій.
З'ясовано, що у громадянина законних підстав на відстрочку по мобілізації, які передбачені 23 статтею Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, немає. І останній безпідставно систематично уникає військової служби в Збройних силах України та знаходиться в розшуку за ухилення від мобілізації. Зазначаємо, що у своїй роботі територіальні центри комплектування та соціальної підтримки керуються виключно чинним законодавством. У той же час з боку військовослужбовців не було вчинено жодних протиправних дій щодо ухилянта, його доправлено до ТЦК та СП.
Примусово доставити до ТЦК можуть лише правоохоронні органи.
Працівники ТЦК та СП не мають права затримувати людей. Вони мають право лише звернутися в поліцію. Коли вони звертаються, в них є спеціально зазначена форма, про яку вони складають, що та чи інша особа не з'явилася до ТЦК, не пройшла ВЛК чи не з'явилася по бойовій повістці. У тому випадку, коли таке повідомлення отримала Нацполіція, вона має повноваження вже доставляти ухилянтів, так би мовити, до військкоматів. В законодавстві немає такого поняття, як ухилянт. Є військовозобов'язаний. Ухилянтом вважається вже та особа, проти якої відкрили кримінальне провадження.
Марія Слівінська, Олександр Мельников. Новини. 33 канал.
Служба безпеки ліквідувала канал контрабандного ввезення в Україну прекурсорів, з яких виготовляли психотропи. До створеного наркотрафіку була причетна жителька Хмельниччини, яка вже мала судимість за контрабанду заборонених речовин. Разом з іншими учасниками злочинного угрупування зловмисниця переправляла з Близького Сходу оптові партії складової декількох видів психотропних речовин. За даними слідства, фігуранти маскували іноземний товар у коробках з-під прального порошку. Вони відправляли їх до нашої держави через водіїв міжнародних пасажирських перевезень, яких використовували втемну. Після везення прекурсорів в Україну учасники угрупування продавали їх своїм спільникам з нарколабораторій. У результаті комплексних заходів співробітники СБУ затримали на Рівенщині організаторку наркобізнесу, яка переправила до регіону партію псевдоефедрину загальною вагою 13,5 кг на понад 3 мільйони гривень. Як встановило розслідування, фігурантка особисто відправляла продукцію за кордону, а потім супроводжувала її збут на території України. Щомісяця наркоторговці сподівались отримати прибуток у понад 70 тисяч американських доларів. Наразі слідчі служби безпеки повідомили затримані про підозру. Зловмисниця перебуває під вартою, їй загрожує до 12 років тюрми.
Кінець опалювального сезону у Красилівській міській тергромаді.
Тільки тоді припиняємо, коли середньодобова температура буде вищою 8 градусів протягом 3 днів. Якщо температура піднімається вже вище 15 до 20 градусів, як бачимо по прогнозу, звичайно, котельні будуть потушені, як ми кажемо. Але ми залишаємо за собою право далі, якщо похолодання буде, обов'язково лікувальні установи, обов'язково дитячі дошкільні заклади, обов'язково будуть опалюватись, бо загальноосвітні школи сьогоднішнього дня, у них вже останній якби навчальний день, йдуть на канікули до 8 квітня. Тут ми взагалі будемо економити, а всім іншим будемо орієнтуватись на погодні умови.
У Хмельницькому від сьогодні призупиняють подачу тепла для населення і в комунальні заклади громади. У Старокостянтинівській громаді вже призупинили. У Волочиській опалювальний сезон планують завершити 1 квітня. 29 березня на Хмельниччині буде мінлива хмарність. Вночі дощ, а вдень невеликий дощ. Вітер 7-12 метрів за секунду. Пориви 15-20. Оголошено перший рівень небезпечності – жовтий. Температура повітря по області вночі від плюс 4 градусів до плюс 9, вдень 12-17 тепла. У Хмельницькому вночі від плюс 5 до плюс 7 градусів, вдень 13-15 тепла. Повідомили у Хмельницькому обласному центрі з гідрометеорології.
Такими були новини четверга. Більше інформації ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.